В нашому місті вже 7 років працює програма «Бюджет участі МІСТО». І ми впровадили також програму «Бюджет участі ДІТИ». Вона розрахована на участь наших школярів. Всього нашими школами було подано на розгляд 172 проекти. З них 80 проєктів було відібрано. І я хочу сказати, що наші діти дуже розумні, вони дуже активно долучилися до реалізації цього проекту, дуже активно голосували. Ми будемо продовжувати цю роботу вже в грудні цього року. Ми розпочнемо старт проекту «Бюджет участі ДІТИ» на наступний рік для того, щоб у дітей було більше часу на підготовку проєктів і на їх реалізацію.
Я авторка проекту бюджету участі з енергоефективності. Наприклад, ось саме ця модель за допомогою води перетворюється на енергію та переводить її на світодіод.
Я авторка проєкту 3D-принтер. Ми можемо почати виготовляти необхідне обладнання для наших військових, антени та ще багато іншого.
Реалізовано два проекти. Перший проект – це Wi-Fi в укритті. Другий проект – це комфортний затишок для наших здобувачів освіти.
Це дуже круто, що у нас є такі можливості реалізувати якісь свої ідеї. І головне, що нас підтримує в цьому і Андрій Леонідович, і наша директор Наталія Сергіївна, що це дуже все класно зроблено саме для дітей, у яких є свої ідеї.
Діти проявили себе дуже активно, здобувачі освіти. Вважаю, що проект участі ДІТИ – це дуже вдале рішення для того, щоб підвищити рівень самоорганізації дітей, щоб вони вміли мріяти, втілювати свою мрію в життя, ну і досягати того, що вони планують.